Добрий день, шановні земляки і співвітчизники. Мене звати Титаренко Олексій Іванович, мешканець Лубен. І хотів би звернутися з, на мій погляд, досить масштабною проблемою для нашого регіону, для всього. На мій погляд, це те питання, невирішення якого загрожує не тільки існуванню нашому, але й наших майбутніх поколінь. Ми зараз знаходимося в місті Лубни. Перший спогад про нього, а також про ту проблему, про річку Сулу, яка протікає в нашому регіоні, згадується ще в 988 році, в літописі від 988 року, коли князь Володимир наказав будувати укріплені райони по річках Сулі, Трубіжу і інших річках свого государства. Тобто 1000 років і більше існувала річка Сула. І навіть моє покоління і попереднє покоління ще пам'ятають, що це була річка судноплавна. По ній ходили катера, баржі, які перевозили різні вантажі. І навіть на сьогоднішній день існує зупинка автобусна під назвою «Пристань». Але на сьогодні ви можете і особисто, і завдяки телекомпанії «Лубни», яка на засадах добровільних допомагає в цьому вирішенні цього питання, можемо побачити, наскільки фактично зникла наша річка. Вона ще існує, але вже на сьогоднішній день є такі місця, де вона повністю зупинене русло, течія. Тобто залишилось, по оцінкам експертів, екологів, залишилось досить небагато часу, коли річка перестане існувати. Вона зупиняється, після чого починає цвісти вода, заростає повністю водорослями і пересихає. На сьогоднішній день вона може існувати, і течія існує тільки під час повені. Чому я вирішив звернутися до мешканців і Лубен і інших, і глобальність цього питання передбачає те, що річка Сула пролягає, русло річки Сули пролягає по декільком областей України. Це і Сумська область, і в Ромнах проходить річка Сула, і через Лубни, і далі в Черкаська область, і впадає в Кременчуцьке водосховище. Тому проблема це не тільки річки Сули, це проблема всіх наших водних ресурсів. Мешканці як сел, так і приватного сектору можуть вам підтвердити, що рівень ґрунтових вод в колодязях значно знизився. Тому деякі колодязі або пересохли, або напівпусті.
А зважаючи на те, що наш регіон аграрний, ну, ми залежимо від водних ресурсів. Якщо, на мій погляд, нафта і ціна на нафту теж впливає на виробництво, на все інше, то можна навіть при найгіршому розкладі або відмовитись від транспортних засобів, або вирішити питання іншим чином. То без води ми фактично нічого. Все виробництво, все вирощування всієї нашої сільськогосподарської продукції зав'язане тільки на водні ресурси. Тому хочу звернутися до всіх небайдужих, абсолютно до всіх, з такою пропозицією. Мій номер телефону 063 38 46 333. Я хотів би звернутися до всіх і, зважаючи на те, що навіть в сьогоднішніх подіях я не зважую і не зовсім так би переконаний, що допоможе нам в цьому плані держава, хоча є державна програма по збереженню водних ресурсів і інше. Я спираюсь все-таки на те, як наш народ зараз, ті ж самі добровольці, які захищають наші кордони нашої держави, ті ж самі волонтери, тобто на тих простих людей, які можуть дійсно дещо змінити в цій державі. Тому і звертаюсь до них об'єднатись, кожен може внести свою якусь посильний вклад в вирішення цієї проблеми. Так як, наприклад, навіть телекомпанія «Лубни», яка монтує цей ролик. Чому? Тому що я персонально міг би залучити до вирішення цієї проблеми, наприклад, свій власний транспорт, цей трактор, і бензопил, і електростанція, яка мобільна, яка може забезпечувати життєдіяльність під час вирішення цих проблем. І сам особисто готовий працювати по очищенню нашої річки фактично зранку до вечора і не один сезон, безкоштовно. Але все те, що в мене є, наприклад, це тільки засоби допоміжні. Основного засобу, такого як земснаряд, у нас поки що немає. Тому звертаюсь і до всіх небайдужих керівників підприємств, де, може, в когось є земснаряд, яким не користуються, може, його потрібно відремонтувати і можна ним користуватись, звернутись до нас, надати допомогу. Наприклад, IT-технології фахівці можуть створити той же сайт Сула СОС, економісти можуть підсказати, як відкрити які рахунки, на які б люди, звичайні люди постачали кошти, і щоб це не було Черговим джерелом для розкрадання або <clears throat> збагачення інших якихось, тобто які можна поставити перепони, щоб це йшло цілеспрямовано на відновлення нашої річки. Наприклад, юристи можуть допомогти в організації, як правильно створити чи суспільну організацію, чи щоб це було юридично законно, тому що навіть це досить затратна фінансово, на мій погляд, програма на створення <clears throat> проєктної документації на відновлення хоча б кілометру річки Сули потрібно десь близько 100 тисяч гривень проєктної документації. А на все інше це знову кошти, гроші, які, ну, кожна організація, яка буде підрядна виконувати всі роботи, вона затребує і на заробітну плату, і на відрахування в державу. Тобто досить великі кошти. Кілометр розчистки річки русла буде приблизно коштувати 1 мільйон гривень на сьогоднішній день. Тому я і хочу добровільними такими зусиллями, тобто не потрібна мені ні зарплата, ні інше, я готовий сам своєю технікою розчищати. Ну це один, як кажуть, в полі не воїн. А зважаючи на те, що такі річки, які Ворскла, Псьол, Хорол, знаходяться фактично в такому ж стані, тому звертають до всіх мешканців усіх районів, всіх областей. Нам потрібно виробити якусь свою загальну стратегію, щоб можна було залишити нашим нащадкам хоча б в тому вигляді наші ресурси, в якому ми їх отримували, а не залишити без засобів до існування. Ну, на цьому, я думаю, що моє звернення будемо вважати закінченим, а той матеріал, який відзняла група телекомпанії «Лубни», можна буде побачити у вашій передачі.